Підніміть руки вгору! Захід! Поїхали! Давай, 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 давай! Давай, захід! Дики, ріки, дики, дики, дивні мої танці, дики, ріки, дики, дики, дивні мої танці, різноманітні мої кольори, день, день, ніч, вічні бачать, ми проводимо ми. Хто я? Я той, хто живе в тобі. Рапа нападай, не зволікай, можливо, я вже в тобі. Я собі ракети, візьми пакети від вчорашнім днем. Тобі шумно, то може тобі показати, чим ти насправді є. Божевілля, повілля, наркоманія, розваги сьогодні соння. Де плюс, де мінус, оскар, де пісня, де людина. Я ж мене, я вітряш, я люди не про те, що тобою. Я ж мене, я вітряш, я люди не про те, що все нормально із тобою. Захід, дякую! Тиха ніч, чи не спиш? Чи вимагаєш з мене подарунків? Візьми ніж і відріж шмат моїх гірких поцілунків. А собі ракети, візьми пакети від вчорашніх днем. Тобі шумно, то може тобі показати, чим ти насправді є. Ти не ось, а потім вдивляйся в що ти те, що насправді ти є. Можливо, через мить ти помреш, але ролі ніякої ти не знайдеш. Я ж мене, Підняли руки вгору, захід! Є-є-є-є-є-є-є! Це заєбісь! Давай! Захід! Приготувалися всі! Ви готові? Я не чую, готові! Раз, два, три, чотири!
Посварилися, побилися, погиркалися.
Ага. Ага.
Чому вирішили зібратися зараз і...
Е, ну, насамперед, заради людей. І, блін, фестиваль насправді дуже крутий. Я вже тут третій раз. І варто було. Нам поступило запрошення, і ми вирішили, що це є така нагода іменно попрощатися з людьми саме так. Ну, іменно при такій обстановці. Отак.
А чого вирішили саме на цьому фестивалі?
А ми не думали про це взагалі. Просто позвонив до нас організатор Яків Матвійчук і запропонував: давайте, хлопці, зробимо так. І ми так і зробили, і все. Тобто, якби то.
Як тобі сьогодні публіка?
Е, блін, то ну, <laughs> питання таке. Ну, звісно, вообще бомба на всі, типа, п'ятсот тисяч мільйонів, типа, вообще, от таких величезних, величезних, типа, людей, типа, які з дуже великими серцями, типа, душами такими, знаєш, відкритими, з добрими очами, <laughs> все без агресії. Якось так, типа, ну круто, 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 да.
Круто. Дякую тобі дуже. Дякую дуже за виступ, дякую дуже за інтерв'ю.
Е, Без вас не було би нас. Ви дуже велику роль відіграли в нашому житті, в нашій творчості. Е, Ми записали два альбоми, зняли купу кліпів, вже не пам'ятаю скільки. Е, Дуже велике дякую лейблу «Інша музика» і окремо Владу Ляшенко. Він дав нам дуже мощний старт, дуже. І, і ви, саме ви, типа, люди, які є, стоять тут. Дякую вам всім. Дякую. З нами на сцені сьогодні був під пісню «Срібна змія» Вітя Жирков, гармонія. Він з нами теж від'їздив, відкатав купу всього. Коротше, people, ви самі найкращі, ви самі заїбаті, ви самі охуєнні. Дякую вам за те, що ви є. З вами була Анна.
Ми так просто їх не відпустимо. Давайте всі разом.